Оксана Іваненко. Галочка. Галочці дуже хотілося швидше до школи. Маленької не цікаво бути. Сама нікуди не ходи, одягай, що мама скаже. Коли вона буде дорослою, супа і хліба не їстиме ніколи, ні за що. Ніколи не спатиме і щодня буде ходити в кіно. От Галі купили портфель, книжки, зошит, пера і, головне, пенал. Це вже справжня школярка, коли пенал. Все приготували ще з вечора. Новий портфель, коричневу форму, фартушок. І, як належить усім семирічним, у цей день Галя прокинулася о 6 годині і вже не дала нікому спати. Мама, як навмисне, повільно одягається і надто повільно йде. А Галочка поспішає. Галочка іде горда, зовсім як доросла, і всі бачать, що вона вперше йде до школи. От і школа з великими вікнами, великим двором. У дворі бігають діти, багато дітей, бо це велика школа десятирічка, значить, цілих 10 класів. Коли задзвонив дзвоник, молода чорнява вчителька покликала: «Перший клас до мене. Мене звуть Олена Пилипівна. Зараз ми послухаємо, що скаже директор, і підемо у свій клас». На ганок вийшов сивий старий директор з квітами в руках і усміхнувся привітно дітям. Усі, навіть десятикласники, враз замовкли. Він зразу сподобався Галочці. «Ходімо, діти, до школи. Почнемо новий навчальний рік», – сказав він. «Хай першими йдуть маленькі, новачки. Хай вони полюблять нашу школу і будуть хорошими учнями». Галю посадили з біленькою Галею, і вони дуже швидко подружилися. А Олена Пилипівна всіх розпитувала, хто де влітку був, хто вміє читати, які книжки знає. Всім хотілося відповідати, і всі говорили разом, а біленька Галочка аж підстрибувала. «Я дуже люблю казки, ой, так люблю казки». Олена Пилипівна сказала, якщо хто хоче говорити, хай руку підніме, а то коли всі разом відповідають, нічого розібрати не можна. Це Галі дуже сподобалося. Вона весь час піднімала руку, а під кінець обидві руки. Вона читала вже багато книжок, і їй хотілося про всі розказати. От хороше в школі, подумала Галочка, і весело як, і дітей багато, і аж ні трішечки не страшно.